Вітаю, друзі! Останнє моє відео на цей YouTube канал було зроблено ще в червні місяці в 2021 році. В 2021 році. Тобто зараз у нас 25-й, це було 4 роки тому назад. 4 роки. Багато хто писав, куди пропав, де дівся і так далі. Ось, але, знаєте, якось так склалося в нашій країні, що зовсім не до того було там знімати відео і так далі. Ось. Також дуже багато всього помінялося, змінилося. Ось, зараз займаємося трішечки іншою сферою діяльності, ніж займалися тоді, і все те, що я вам показував. Ось, але головне, що все-таки ми стартанули і змогли до чогось дойти, щось зробити і так далі. Зараз, бачите, я стою напроти магазину. Ви пам'ятаєте, так, хто дивився, хто слідкував, що в мене був магазинчик, був в центрі міста, в підвальчику. Але зараз, за останній рік, я зміг побудувати ось такий великий магазин, який займає близько 230 квадратів. Разом зі складом ми все підемо, я вам все покажу, як там все зроблено. Ось. І все це, звісно, завдяки Тіктоку, завдяки соцмережам, тому що ми активно працювали, розвивалися і не стояли на місці. Хто не знає, ми активно ведемо свій TikTok, у нас там 110 тисяч підписників. Ось, і там ми розвиваємося максимально, максимально потужно. Посилання вам поставлю внизу під відео на наш TikTok. Ось. А зараз я вирішив відновити YouTube і знімати вам далі тим, чим ми займаємося, що ми робимо і так далі. Що хочу ще сказати. Ну, магазинчик у нас получився ось такий, доволі цікавий. Головне, що він тепер свій, що, знаєте, не оренда, не оця вся історія. Це дуже, дуже добре. Зараз ми будуємо тут ще ось таке ангар, та, під накриття, під навіс. Це вже я почав знімати вам відео. Будете далі бачити, тут у нас є така тепличка. Ми вирощуємо тут розсаду кавуна, вже починаємо продавати і так далі. Зараз підемо в магазин, я більш детальніше покажу, як ми розвинулися, що ми маємо. Ось, ми дуже сильно розвинулися в агротематиці, саме в агротематиці. Тут ми, скажемо, міцні, <laughs> найсильніші у місті. Ось, і зараз вам покажу, що ж у нас є.
Тут у нас знаходиться склад, друга частина приміщення. Ну і тут робляться всі абсолютно відправки, тому що в нас ще є інтернет-магазин, який називається Agrozooland. Так, і ми відправляємо абсолютно по всій Україні наші замовлення наших клієнтів. Зараз покажу наш сайт. Ось так він виглядає. Agrozooland. Тому, друзі, далі я буду вам показувати знову, чим займаємося, що робимо. Ось, я думаю, буде цікаво. Зараз я трішечки перероблю свій канал, так? Змінимо ці всі русизми і так далі. Зробимо його більш оптимальніший. Так, і покажу вам зараз ще свій TikTok також, щоб ви побачили. Так, наш TikTok. Ви можете також нас знайти. В пошуку ви пишете Agrozooland в TikTok і вас обов'язково перекине на нас. Дивіться, ось так наша сторіночка виглядає. Бачите, 110 тисяч підписників, і тут постійно ми щось робимо, щось показуємо, чим займаємось. Доволі цікаво.
Заходите, дивитесь. Також покажу вам трішечки будівництва. Понаходжу відео. І ви побачите, наприклад, будівництво Agrozooland. У мене тут є ціла історія будівництва нашого магазину. Бачите, як все було, з чого починалось, що робилось. Більшість робіт я зробив сам. Ось можна подивитись, бачите, як ми будували, що ми робили. Трішки вам понаходжу, звісно. Ось цей кабінет, де я зараз знаходжуся, столик, який я зробив, просто нічого з відходів, з того, що було, скажімо. Так, як обшивалося. Тобто в Тіктоці є повністю все-все. Ось бачите, людина писала, той, хто будує, той, хто буде сарай, будує, це вона хотіла написати, той, хто будує сарай, той будує майбутнє. Хай щастить. Ось. Ну, в нас получився нормальний сарайчик такий. Так. Все як було. Все за власні кошти, друзі, все те, що старались, робили, заробили. Бачите. Тому будемо далі вам показувати, чим займаюся. Тому що дуже багато допомагаємо людям, робимо рекомендації на рослини, вирощування рослин. Ось, дуже, дуже так плотно над цим працюємо. Також вирощую кавуна. В тому році вирощував кавуна, в цьому році займаюся посадкою кавуна. Це ж вирощую розсаду і на продаж для людей. І також розсада росте саме наша, для того, щоб потім засаджувати. Ми будемо близько 30 соток садити кавуна, в тому році також садили кавуна. І ну, класно, сподобалось, смачний був. Ось, тому от такі процеси буду вам показувати, розказувати і так далі. Ну що, з вас обов'язково підписка, лайк обов'язково. Ну і будемо відновлювати цей канал, якийсь коментар, щось напишіть, да, щоб ми трошечки продвинулись. І всім гарного настрою.